Вітаю вас, друзі! В черговому випуску нашого проекту «НЕНАЧАСІ» ми розповідаємо про те, як простой парень із народа привів до влади таких самих простих парней з народу з низьким рівнем соціальної відповідальності, для яких зрубіть бабла і прибарахліться так, щоб внукам хватило, було набагато важливіше, ніж захищати інтереси держави. Увесь цей непотріб зібрали в один монозброд під яскравою назвою «Слуга народу», яка позиціонувала себе як проект нових облич. Натомість ми отримали недозрілих червоних, які готові заради власного комфорту злити Україну. Сьогоднішній наш герой в лапках Артем Дмитрук – це той бородач, який ще з одним втікачем нардепом Куницьким побили військового. Він ще дуже полюбляв розмахувати кадилом у московському патріархаті. Мабуть, подавав таким чином сигнали кремлівцям, що він свій, його можна використовувати як корисного ідіота. А після того, як засмерділо смаженим, втік з України до Лондона. Нещодавно він став членом проросійського клубу народного єдинства, що об'єднує затятих антиукраїнців, сепаратистів та зрадників. Матеріали ми свідомо скорочували, щоб не втомити переліком різних дрібниць, але саму суть зберегли. Отож, розпочинаємо. Центр журналістських розслідувань друкує матеріал, як колишній генпродюсер Національної телерадіокомпанії України лікує окупантів та просуває руський мір з Азаровим, Глазєвим та Дугіним. Матеріал від 10 вересня цього року. Соломія Гузема. Історія про громадянина Російської Федерації, який проліз в керівництво головного державного телевізійного каналу України, був продюсером співаків Анастасії Приходько і Паші Лі, отримав громадянство України, а з початку повномасштабної агресії Росії проти України збирає кошти на лікування російських окупантів в Криму. Більше того, під парасолькою створеного ним цьогоріч Клуба народного єдинства зібралась вся шовіністична камарилья росіян та українських зрадників від нациста Дугіна до викрадачки українських дітей Яни Лантратової, від біглого експрем'єра Азарова до біглого чинного нардепа Дмитрука. У матеріалі Центру журналістських розслідувань про кримський бізнес Олега і Лариси Царьових, що забезпечує їм сталі прибутки на медичній реабілітації поранених російських окупантів, серед інших так званих благодійників, ми згадували фонд «Своїм». За його фінансової підтримки в Ялтинському санаторії імені Кірова, що належить Царьовим, медичну та психологічну допомогу отримали понад 2000 російських військових, поранених під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України.
Комерційний нюх підказав організаторам, що на поранених російських вояках і патріотичному угарі росіян можна заробити більше, ніж на монастирях. Засновником і головою фонду є 55-річний Гончаренко Ігор Арунасович, колишній український музичний і телевізійний продюсер. До Києва Ігор Гончаренко прибився з Москви, де у 2002 році став президентом і засновником фонду підтримки і розвитку національних мистецтв, народної творчості, туризму і спорту, так званий «Фестиваль дружби і согласія». Ліквідований був у 2009 році. З 2003 по 2009 Ігор Гончаренко, з його ж слів, займав посаду генерального продюсера Першого національного каналу, а також очолював департамент з туризму Міністерства культури. Підтвердження цьому ми, правда, не знайшли. На фото Ігор Гончаренко в окупаційній адміністрації міста Феодосія, 2015 рік. При цьому, як з'ясував Центр журналістських розслідувань, паспорт громадянина України, виданий райвідділком МВС у Смілі Черкаської області, Гончаренко отримав лише 4 жовтня 2012 року. Те, що наш фігурант не мав українського громадянства у час роботи на керівних посадах у державній телекомпанії і, ймовірно, у департаменті Мінкультури, підтверджують і дані Українського держреєстру. Ігор Гончаренко використовував Перший національний для свого бізнесу, заробляючи на виробництві програм і розміщенні реклами. Для цього у тому ж 2003 році у партнерстві з іншим продюсером, мешканцем Ірпеня Володимиром Яременком, Гончаренко заснував товариство Art Music, в реєстраційних даних якого вказано і його російське громадянство, і адресу реєстрації в селі Віленки Рязанської області, де він і отримав російський податковий номер. На фото Володимир Яременко, бізнес-партнер Гончаренка і продюсер-колаборант, Москва, 2024 рік. Як повідомляло Громадське, Ігор Гончаренко володів ексклюзивними правами на території України на бренди «Українська музична премія», «Золота шарманка», «Кращі пісні року», «Золотий грамофон», «Стопудовий хіт», «Золоті хіти», «Велике прання» і на багато інших телепрограм. Гончаренко також був відомий як продюсер співачки Анастасії Приходько у час її участі у національному відборі на Євробачення в 2009 році. Судячи з його ж інтерв'ю, саме він завдяки знайомству з братами Меладзе посватав Анастасію до участі у відборі від Росії, де вона і перемогла з піснею «Мамо». Пізніше Приходько і Гончаренко повідомляли, що стали продюсерами Паші Лі. Актор-телеведучий, волонтер Павло Лі загинув від російського обстрілу в березні 22-го року в Ірпіні. Спільний бізнес Гончаренка і Яременка мав цілий шлейф боргів і судових справ. До Art Music з вимогою стягнення боргу за розміщення реклами неодноразово позивалися Національна телерадіокомпанія і ціла низка рекламних агенцій за надані послуги з організації концертів «Пісня року», Палац Україна за неповернуті кредити Приватбанку та Дельтабанку. Усі їхні компанії заборгували фондам соцстрахування і пенсійному. Ну і не піснею єдиною. У товаристві «Двін Три Сімки» через суд вимагали повернути взяте в оренду професійне обладнання для приготування кави.
Від усіх боргів власник двох паспортів Гончаренко сховався в окупованому Криму. До Москви в 2014 році перебрався і Володимир Яременко, який до того був продюсером телепроєктів на телеканалах «Інтер» та ОРТ. У 2024 році колаборант отримав російську премію «Продюсер року». Гончаренко зібрав під парасолькою фонду «Своїм» чимало росіян зі зв'язками у владі, відомих своїм квасним патріотизмом, підтримкою війни та антиукраїнською антизахідною діяльністю. Багато з них є фігурантами воєнних злочинів. У піклувальній раді фонду екс-радник російського правителя Сергій Глазьєв, сенатор від окупованої Луганщини Дар'я Лантратова, скандальні пропагандисти війни Артем Шейнін та Олександр Казаков, колишній радник глави ДНР Захарченка. Серед тих, кому збирає пожертви благодійний фонд «Своїм», несподівано знайшовся ще один фігурант матеріалів Центру журналістських розслідувань Олександр Франчетті, який у 2014 році сприяв окупації Криму у складі незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя», засуджений Вищим судом Праги до 10 років позбавлення волі за участь в окупації Криму. У 2021 році його затримали в Чехії за запитом прокуратури Автономної Республіки Крим, але екстрадиція зірвалась через початок повномасштабного вторгнення і його судили в Празі. Початковий вирок містив часткове виправдання, завдяки чому Франчетті вийшов з-під варти і втік до Криму. Остаточний вирок Вищого суду Праги призначив йому покарання у 10 років позбавлення волі. Судячи з того, що кошти на лікування політв'язня Франчетті збирають із пожертв, його життя на свободі в окупованому Криму не з легких. Росія, використавши його по повній в пропагандистських проектах, покинула його і забула. Партнерами премії «Своїм», як вказано на сайті фонду Гончаренко, а отже і фінансовою підтримкою видатних учасників міжнародного злочину агресії проти України, є найбільша російська компанія, що займається промисловим майнінгом криптовалюти, бенефіціарним власником якої опосередковано є Ігор Рунєц. У січні 25-го року Гончаренко засновує у Москві і очолює автономну некомерційну організацію Международный центр стратегического развития культурных, исторических, межнациональных отношений «Клуб народного единства». Ця скрепна організація, яка називає своєю метою сприяння укріпленню глобального миру та дружби народів, зібрала під своїм дахом затятих антиукраїнців, сепаратистів, зрадників та маргіналів усіх мастей. У співголовах ті ж Глазьєв та Казаков, а ще експрем'єр-міністр України Микола Азаров та Яна Лантратова, депутатка Держдуми, яка разом з Інною Варламовою, дружиною Сергія Міронова, викрала із Херсонського дитбудинку двох дітей для усиновлення зі зміною їхніх імен і прізвищ. Знайомство з цілями і завданнями клубу не залишає сумнівів. Він створений для просування інтересів Росії за кордоном, причому із допомогою проросійських політиків і пропагандистів із різних країн. Серед завдань створення представництв в ключових іноземних країнах, де Вестиметься робота з популяризації російської культури та налагодження діалогу з місцевими громадськими організаціями. Тобто йдеться про створення міжнародної мережі Клуба народного єдинства. Це треба розуміти додатково до вже існуючих мереж русских домов, русских культурних центрів, створених Россотрудничеством і фондом «Русский мир», які оплутали десятки країн. Деякі завдання нагадують про російські гумконвої, які заходили на Донбас, приховано забезпечуючи військових бойовиків незаконних бандформувань озброєнням. Тут навіть відкрито пишуть, що треба чекати нові гумконвої, підтримка гуманітарними місіями народів України, Молдови, Придністров'я, Грузії, Вірменії, Казахстану, Узбекистану, Балканських країн, Палестини та інших країн, які опинилися у тяжкому стані. Красномовний перелік, погодьтесь. Серед членів нової російської пропагандистської павутини чимало громадян України, які хвилями тікали до Росії і давно є або агентами спецслужб, або відробляють за безпечний прихисток потрібними заявами. Окрім вже згаданого Азарова, до клубу війшов біглий нардеп Артем Дмитрук, який за останніми даними мешкає в Лондоні, і пачка людей Віктора Медведчука. Це екс-депутат Миколаївської міськради Максим Невінчаний і так званий аналітик Олексій Самойлов, які входять до російської організації Медведчука «Друга Україна», та колишній завсігдатай каналів Медведчука Юрій Дудкін, який видає себе за військового і політичного експерта. До клубу також взяли Володимира Скачка, біглого екс-редактора газети «Київський телеграф», що належала зраднику Андрію Деркачу, та недоліквідованого минулого року Василя Прозорова, колишнього співробітника СБУ, який втік до Росії і перекваліфікувався у пропагандиста. Із кримських діячів серед членів клубу знайшовся давній агент російських спецслужб, учень Дугіна, формальний засновник медіагрупи «Ньюсфронт» і просто аферист Костянтин Книрік та Олег Слюсаренко, ветеран проросійських маргінальних організацій, який мав славу міського навіженого, а тепер очолює фракцію КПРФ у так званому Заксобранні тимчасово окупованої Запорізької області. Крім українців, в клубі народного єдинства більше десятка інших іноземних членів, експертів Сербії, Грузії, Литви, Білорусі, США. Однак більшість з них, включаючи американців, вже давно осіли або фізично в Росії, або на її пропагандистських каналах. У скандального американського експерта Скотта Ріттера є іменний проєкт в клубі і є ефір каналу Володимира Соловйова. Серед умовно іноземних експертів сербський снайпер-найманець Деян Берич, який воює на окупованих територіях на боці Росії з 2014 року, із якого Марія Захарова пробувала зліпити іноземного журналіста. До речі, цей Деян Берич, позивний Декі, друг згаданого вище Франчетті, якому фонд «Своїм» тепер збирає пожертви на ліки. Так врешті закінчують усі, хто підписався на російські пропагандистські спецпроекти. Ось так поводять себе члени партії, яка лицемірно назвала себе слугами народу. Одні збагачуються на державі, як це демонструє низка скандальних розслідувань, інші, як Дмитрук, тікають з країни, стаючи рупорами ворожої пропаганди.
Треті, своїми діями прямо чи опосередковано завдають шкоди державі. Кожна їхня дія, від сумнівних законопроєктів до відкритої колаборації, підриває довіру до державних інституцій та руйнує країну зсередини. Це саме те, про що попереджав кіт в мішку Зеленський, коли балотувався в президенти. Він казав українському народу: «Думайте», але в результаті, коли виборці голосували за образ Голобородька, вони отримали проросійського коміка Зеленського. Цей кіт виявився небезпечним, адже під його парасолькою з'явилися ті, хто був готовий пожертвувати національними інтересами заради власної вигоди. У підсумку замість очищення ми отримали нову генерацію зрадників, які користуються владою та своїм статусом заради руйнації країни.